Доброго дня хлопці! Що хочу вам показати? Ось такі маємо запчастини. Це запчастини з КПП комбайна Lexion 480. Значить, повзуни повзуни будуть шліфуватися, поліруватися тому що вони мають такий страшний вигляд. Насправді дуже важлива сторона, яка виходить в сторону до ущільнень. Це ось вона, щоб не запотівали ці місця і не текло масло. Але е, візуально поправлю і весь ковзун. Бачите, він поцарапаний, побитий. Хтось вже ремонтував звичайну Ну, Доволі страшно виглядає. Це все діло, поправлю, приведу порядок. Але саме цікаве, що буду виконувати, це також ще не робив, чесно кажучи, ось е, сателіт і вал сателітів. Е Так. Тут маються переноси металу, я вже вам його показував, ці дві сателіти, вал сателітів. Вироблення маються, бачите, розвальцовування, перенос металу також. Значить, по-хорошому треба було вал міняти на новий. Або не оригінал, або оригінал. Неоригіналу в Україні в наявності немає. Оригінал вартість біля 11 тисяч. Для власника ціна кусається. Це мова йде ж тільки про одну детальку. Ще ж там потрібно замінити якісь запчастини в коробці. Е, що, що я запропонував власнику? Е, як правило, втулки, які саджу в сателіт, я їх ще додатково розвальцовую, вони приймають добре свою форму, добре сидять в посадочному місці. Все класно. В даному випадку кажу, давайте втулки сателітів посажу я на клей, розвальцювати не буду. Е, так? А щоб компенсувати е, цей зазор, що має бути. 4-6 мм для масляної пленки. Шліфанемо вал, приберемо ці переноси металу і поправимо трішки його геометрію. <кій> і зараз, бачите, якщо втулку не розвальцовувати, то вал не сідає. Бачите? І зараз я хочу е, вивести той розмір, щоб тут був між валом і втулкою, е, зазор був 4-6 мм для масляної Е Чому це буду я робити? Я звернувся на фірми, які професійно займаються шліфовками, поліровками. На одній фірмі сказали, що це буде коштувати тисячі гривень, на другій 2000 гривень. Сказали, що потрібно ще робити один центр. от. Так от. Власнику названу ціну, власник задумався. Я кажу, якщо хочете, якщо хочете, я можу спробувати сам в токарному станку його шліфанути. Є в там спеціальна насадка на болгарку, як би це комусь страшно не звучало. Це не таке професійне буде виконання роботи, але в порядок вал приведеться. Власник погодився, тому сам буду зараз приводити даний вал в порядок. Значить, дивіться, тут розмір залишається оригінальний, так, ну як оригінальний, не розвальцовую нічого. А на валу зараз буду оце все діло прибирати. Я думаю, що тут десь біля десятки прибереться. І, і одну сторону я, отут де без центра, я залишу, тут буду зажимати токарний станок, а це все інше буду полірувати. І так як воно фіксується болтами, і я приберу оцю сторону, е виходить, місце в корпусі буде послаблено. Вал уже буде не так добре сидіти в корпусі. Тому доведеться це місце промазати клеєм, і щоб не створювалася додаткова вібрація. Хто має справу з залізом, той думаю, розумів, про що я веду мову. Ну а хто не має справи з залізом, то надіюсь, ви якось зрозумієте, про що я кажу. Все, приступаю до роботи. І так, хлопці, дивіться, що вийшло з повзунами. Я їх шліфанув, сильно полірувати не став, полірував тільки в місцях там, де ущільнення прилягає. Сильно шліфувати теж не став, тому що ну, можна було б оці раковини поубирати, але б розміри зменшилися, розумієте. В принципі, ущільня ось десь гуляє. Ось дивіться, також бачите поліроване. Де ущілення, там скрізь поліроване. Ну, ось так виглядає шліфовка. Ось, також бачите, тут грубіше, бо тут шліфовка була, тут от полірував я. Бачите? Так, а вал, диференці... вал сателітів і шліфував, і полірував. Як ви можете бачити, ось тільки залишилося дві невеличкі канавочки, але їх також прибирати не став, тому що важливі розміри. Значить, дивіться, зараз покажу. Ось Дивіться, один сателіт сідає, ось його посереднє місце буде. Бачите, далі він не проходить. Це місце зберіг рідле. Є люфт для масової пленочки. Бачите? Оце так на пальцях показує. Дивіться другий сателіт. Також на своєму посадочному місці. Так само люфт для масової пленочки. Вал сателітів, там, де він до корпуса прилягає, буду промазувати, буду садити на наклей, щоб не було збільшених вібрацій, будемо так казати. Щоб все надійно сиділо, щоб вал не гуляв. Тому що він як не вжимається, просто насквозь проходить, насквозь проходить болт і фіксує, щоб вал не прокручувався. А я ще промажу клеєм, щоб це все надійніше без всяких вібрацій, перекосів трималося. Оце, оце те, що я міг для клієнта зробити. Так, щоб профілактика була дуже, дуже максимально, можна сказати, бюджетною. Така ситуація, хлопці. Що можу, те роблю. Все, Євчик, виключаю, дякую.